Замовник, готуй сотку Володьки, бо праця вже зроблена, друзі. Ось у нас наша душова. Вроді би така проста, а соточка прилипла. Душовий піддончик — це просто такий, знаєте, секс і боржомі називається. Бачите, Володька тут теж, ну, не хочеться падати лицем в бруд. Ну, зробив по-людськи, як для мами, бачите. Тут у нас чик-чик-чик, тут, бачите, повідступав, щоб воно все силікончиком гарно сходилось, трапчик, все з плиточки, все, ну, як для мами. Робили реально як для мами. О, бачите, сифончик такий. Ось верхня штучка така. Оп, є, все, красота. Метр на метр 10, пф, люксовий розмір. О! Що, напарив вже свою кнопку? Та напарив, ну а що зробиш? Чик-чик, сюди, сюди. Тут, бачите, унітаз прихованого монтажу. Все, ви просто приходите, люрите сюди, а воно там, ну, все як має бути. Це такі нанотехнології. Отак воно все виглядає. А, що я мелю? Ще тут, бачите, боком їхали. Ну, я не скажу, що то ми боком їхали. Володька пройом не переміряв. Вклали плитку, а зараз будемо щось тут колхозити. Ну, щось вийдемо. Вийдемо з ситуації по-любому, бо, ну, якось треба вийти. Бо двері трошки, ну, не хватить там, поняли, міліметрів 5-10, може бути просвітик. Ну, все виправимо, це не проблема. Лишилась затірочка наша. Шу! І силікончики, і квіточка. Дивіться, мерседеси які. О, я люблю це. Ну, відійди від світла, скотіна. Дивіться, який кутик сексуальний і небезпечний. <laughs>